Дуже класне запитання, я зараз вам зачитаю, тому що ви задаєте не тільки мені його, але також ви задаєте і самі собі, і між собою, і державним установам. А саме, моя знайома вчора отримала пермесо строком дії до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Подавала документи в лютому. Я її з донькою отримала на тиждень раніше, подавали у березні і до березня дві тисячі двадцять шостого року. Чому і як у них це працює, я не розумію. Тобто, як у них це працює у квестурах. Пояснюю. Неважливо, коли ви подаєте документи між собою, а важливо, коли вони починають розглядати ваші документи. В момент, коли вони почали розглядати документи вашої знайомої, яка подала у лютому, вже було, значить, могли видавати пермесу до двадцять сьомого року. Якщо ми історично, хронологічно повернемося в минуле, ми знаємо, що у лютому місяці почали вже запити подавати на поновлення пермесо, але ще тоді, якщо пам'ятаєте, не знали, чи брати ось цю квитанцію на оплату чи ні. То швидше за все, документи вашої знайомої були відкладені на так зване очікування, поки будуть роз'яснені всі кроки ситуації. А ви коли вже в березні подали, то, напевно, подали вже і з квитанцією зразу, і зі всім. І, відповідно, вони зразу взяли вашу практику швидше в розгляд, бо вже у березні було нам відомо, що треба буде доплачувати ось цю суму тридцять євро сорок шість копійок за пермесо. От це може також і стати причиною такої різниці, ніби швидше подала, але пізніше, на пізніше отримала. І навпаки. Ось так. А ви що думаєте?